Воу. Так, Пакмен на максималочках. Let's go. Давай. Хоп, хоп. Заточуємо, заточуємо скіле. Єбать, це що таке? Думаю, треба все бути. Так. Якісь Toxicity. Зламаний код, осуждаю. Реально якийсь. Ага, це колись. Я поняв, що за прикол. Колись там проходили так жорстко Пакмен. Ага, ща. Оп. Хоп. Хоп, наказав. Так жорстко пройшли Пакмена, що він забугував, цей код показував. Поняв, поняв. Що, спет якийсь? О! Добрий ранок. Спасибо вам. О! От ти бляха. Ух ти, ніфіга собі. Опа. А, ти, коротше, лазером можна. Що то буде, якщо я до цього віруса піду? Зараз де він тут. Hello. З'їдай мене, чоловіч. Ага. О, ні, є лазер. Воу, вірус. Ух ти, чина. Монетки. Воу-воу-воу, акуратно, братишка. Жую дурної. Опа, вірус якийсь. Я вже думаю, ти сюди йдеш. Хоп. Опа, опа, чиназис. О, яблучко. Сюда зас. Так, посйобимо, то знову йдуть ці. Ой-ой-ой. Бля. Зараз зачекаємо. Сто років тому ми перші, вперше зустріли прибульців. Ага. Та не кажи. Вони витали в повітрі, пронизали невідомими енергіями. Якимись. Дивовижні істоти абсолютно байдужі до нас. Ю-ю-ю. Зачаровані мовчазною <clears throat> інакшістю, <clears throat> ми дозволили їм лишитись. Нахера? Угу.
Поки ті процвітали і множилися, наша чисельність танула з кожним днем. Страшно. І поступово, поступово планета почала змінюватися, поки від нашого світу не лишилося й сліду. Ой-ой, та не кажи. Ось так невловимо нас позбавили дому. Зрештою було сформовано С В З Сили визволення Землі. Коаліція, що прагне ядерним вогнем випалити чужинців з планети. Ва! Однак війна обернулася жалюгідною поразкою, яка лише прискорила крах цивілізації, перетворивши рідну землю на, позем... на поземний пустку. Та йой, треба наказувати їх. Сьогодні вцілілі виживають лише завдяки біомасі, яку вдається знайти. Деякі з них більше нагадують дикунів, що прагнуть привласнити якомога більше ресурсів. Інші, зломлені катастрофічними наслідками війни, змирилися з новим порядком життя. Лише жве... жменька людей проводжує боротьбу. Продовжує. Деякі живуть і працюють у провідному на підземних фермах. Провіденції. Вона. Текст, ого, тут сюжет. Зафіксовано прорив недалеко від збираної біомаси, схоже на черговий наліт стерв'ятників. Увага. Сержант Девід Уокер і мер Оріана Вольт. Кіко Вольт. Погнали далі. Та цього разу ми готові. Останні же стерв'ятники вдарилися на землі Провіденції. Ну, зараз їх накаже. Ага. Сержанте, як чуєте? Чую вас добре. Зробіть так, щоб це було останнє їхнє порушення кордонів Провіденції. Прийнято. Ой, ще накажемо цих. Все, поняв. Бомба, бімба. Все понятно. Давай наказувати цих овощів. Ух ти, бля. Розстрілять. Ух ти, блядь, зараз на тебе бомбу би скинув. От туда. Ок. Я можу? Типа. Що? Квадрат. Це все, що лишилося від наших збирачів? Оцей куб? Так. Мені шкода.
Схоже, оборона стратегії не працює. Змінюю ваше завдання. Навідаймося до їхнього сховку. Час відплатити їм такою ж монетою. Ой-йо, не каже. Що за куб? Обана. Невразливість. Ой, це мені все збирати треба. Бляха. Срач, срака ти. Так. А, це тіпи, які падають. Я думаю, що за херня. Попоп мені. Форпост стерв'ятників. Не щадіть нікого. Я-я. Братішка, пад, спадки. О, ніфіга, що це? Це знищувати можна? А. Так, бау. Шпяу, шпяу. Стандартний геноцид. Мяу. Збираємо бульбашки. Так, bye-bye. Це якісь ще тіпи. На. Так всього багато, що в мене, здається, лагає. Я нормально. Бульбашки. Все, сносимо цих бібачів. Ох, який жах, як жахливо виглядять ці вибухи. Президент Касіо Магнус. Бачу, пані мер, ви взяли справу в свої руки. Я... Пане президент, у мене не було вибору, стерв'ятники стають все зухвалішими. Закликаю розгорнути бойовий флот і... Ні. Насильство породжує насильство, а воно мені ненависне. Наш світ бачить, бачив досталь крові. Колись ви теж зрозумієте, що мої собіці на пустках марні. Залишайте їх, пані мер. Рушайте до місця. Там чекають найсучасніші системи безпеки вдосталь їжі і мирне співіснування з галактичними господарями. Станьте однією з нас. Та ти ж зазомбована. А поки прощавайте, пані мер. Ем, це було неочікувано. Ну, що зроблено, то зроблено. Повертаємося додому. Ой-ой-ой. Зашмалюємо їх. Капець їх тут дофіга, я не годен. Ого, воно летить на нас. Середину хутко, часу немає, закриваю те двері. Та де, ну. Йой-йой-йой-йой. Що це за холера?
Ого, знищило базу. З чим? Чоловічий кольоровий. Очі тобі не потребуються. І що ти вже? О, все, мінус тип. Ай, не сліпе мене. Що це? Ух, жнець. А як же? Ще який? Все позаду, чужинців більше немає. Мере? Хто-небудь вижив? Ознаки життя відсутні. Хоч хтось. Ознаки життя відсутні. Зараза. От зараза. Хлопці, легенда. Чисто легенда. Легендарна гра, хлопці, погнали. Ой-ой-ой, біжи, чоловіче. А, я можу double jump? Не понял. Що за прикол? <clears throat> Ага, дешнути, понял, все. Так. Каміння. Це що таке? Ага! Дікувати хоч що хоч сказали. Та... Дікувати макака. Я хочу, щоб я дешнув. Фу. Ух, бляха. Ой-ой-ой. Та йди ти в гудзецу. Опа, погнали. Я під водою. Ой-ой-ой, скільки тут цих холер всяких. Так, манцем манцем, хлопці. Ой, бля, за гудзецу зловив. Ух. Оба, діковать. Буст жорсткий. Нормас. Опа, не пропускаємо бананчики. Як мені вийти? вийти? А, нас доганяють. А, я можу це точно. Еу, деш. Деш! Та деш це! А, ок, це гудзецу зловив мене. Я хотів деш зробити, ок. Херня повна. Тільки швидко. Занадто швидко, не розумію.
Йой-йой-йой. Опа. Чина. Це від треба перескакувати. Знаємо, що робити. Го, кататися, давай. Хогнана! Давай. Кабан... Кабанчику розносити лице всяким. Все. Кабанчик не витримав. Оба. Хоба. Трюки. Опа. Під водою погнали. О, ско- Це пришвидшення, а? Ні. Присосався. Та йой-йой-йой. Стань. Та, та плавай. Ай, це швидкість. Бля. Ок. Чом би не в картішки затисати? Ах. Ну я вже грав у цю гру, тому тімує. Газуємо, газуємо. Так. Картієчки, партієчку. Туторіал. Показую, як зараз грати будуть. п'ятдесят чотири карти. Добре. Е, там видно, де карти. Чи у тебе комаха в пиво впала? Та по тобі видно, що похер. Аватарка, ну це ми, коротше. Це наші руки, там беремо карти. Це слот додатковий. А тут буде давати нам по чотири карти. Кожний раунд буде, коротше, я. Газдівський. Угу. Має якісь там ножі. Щоб їх взяти, треба, наприклад, беремо ножик в руки, ми маємо ножик. Щит то саме. Це хілка. Ти його ми можемо використовувати як ніж, так і щит. Все. Так, ми забираємо три карти, тоді вона поновлюється. Два противника. Ми його мечем. А цього типа ми беремо і на щит собі. І зразу хілимося. Монетки б'юзаємо сюди. Монетки, що ж там газів скидають? Пусті якісь там херня. Так, дуже багато карт. Все не піде добре. Можемо юзанути херню. Ножик. Мінус п'ять хп, але це нормас. Можна продавати карти. Угу. Ти можеш продати карти монстрів. А, ти не можеш продати карти монстрів. Але можна монети. Монети як подаруночок буде.
Ага. Давай, давай. Е, Тоже може мати п'ять карт, які мають способності. Кожна гра має п'ять случайних використаних, ну, способностей в картах. Так. Затримати. Що це дає? Берет, кидає карту назад в колоду. Використай її. І юзанути сюди. Все, він пішов bye-bye. тридцять п'ять способностей є. Тепер можемо самі починати. Погнали. Все, let's go, партієчка, братанчик. Хм. Монетки сюди, за щит сюди, за всі. Це сюди. Монети. Все сюди. І мені не жалко. Так, тролли. Проблема. Хм. Сюда. Сюда. Та, та блядь. О. Похилитися. Тесати його. Похилитися. Ти в карман. Ага. Ага. Капець, не знав. Назад ідеш. Беремо, хілимося. Печемо цього. Що це дає? Получає хп... Получаєш Х П одинаково за кількістю. Угу. То якщо я, наприклад, використаю на гобліна, то він мені дасть сім Х П. Поняв. Монети. Поки що не потребую. Ще одна база. Зілля теж. Лаш. Атакує від одної до трьох картів. Монстр. Угу. Дивно херня, не понял смысл. А ну? Ух, бля, шльопнув. Це мені.
Давай похилимося від... Да хоча не надо ще. Це вообще пика. О, тепер хілимося. Ще це. І вертаємось до... О. Стіл. Якщо у твоєму це пустий. Ага, а в мене не пустий цей карманчик. Тоді ми робимо отак. Використовуємо це, це, юзаємо. Ага, наступну карту мені дає. Прикольно. Використовуємо. Сюда. Так. Опа, способність якась. Е, використ... Рухає. Та дай прочитати. Дає. Рухає карту назад в колоду і замінює її карту способністю. Прикольна тема. Сойдет. Так, це ми хилимося. Сюда. Е, отак, значить? Ага. Якщо нема, то нема. Стопе. Все. Затащили. Сосать, лошара. А тепер вітаю Gladiohopers. Це так. Залюдюсь. Так, готові тисатися з цим. Вовкулака. Уга. Я вже тімую грати, тімую, тімую. Трошки до цього заграв. Що ти, що ти? Що ти? Що ти? Ух ти, бля. Ух ти. Получай. Получай. Тепер тут апаємо все, що можемо. Одну річ. Я би апав зброю. Це потребується. Погнали. Опа. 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 Та що ти будеш робити?
Снесли лоха. Погнали. Не медлим. Не медлим. Не медлим. Заповільний, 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 чоловіче. Навіть не почувствував. Хороші новини, наші дуелі тут ста... привернули увагу провінції. Капець. Щит. Ой, тобто броня. Беру. Харизму треба. Хіспанія. Давай. Оп. Хіс... Та ж... Куда би ти? Я зараз так нахоплю, що ти зараз вхопишся. Ух ти. На. Шиназис. Ой, ти диви, що у нього є. Я теж так тепер годен. Ой, ти не попав. Забрав, що в мене. Оп, моє. На. Опа. Опа. Ти диви, бронь. Опа. Акуратно. Ух ти. Критє, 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 це добре. Хопим, хопим, бані хопим. Бані хопим. Що ти? То ти. Ні, ні, ні. Капець, да диви. І у нього спец. Ага. Спец тепер мій. Ух ти, бляха. Щит тебе жорсткий, на мене жорсткий. Легко. О, теж хілиться, ти диви. Ні, стоять. Оп. Такий твій щит буде блокати все. Так ще хілиться. Опа, щита нема. Та ви таким. Опа. Опа. Так і мені зло, що у нього кінчилося цей хіл. Це буде жорстко, якщо я снесу.
Ух. О ні, цей тип якийсь мощний. Похиль мене. Ні, ні. Мені довго вже не лишилося тебе. Ой-ой, не втикав би. Не втикав. Не втикав. Не втикав. Ух, я погнали. Це посерйозніше. У мене зато меч такий, бляха. Підходи. О, у мене спец у роті. Ах ти диви. Опа, у нас ШП. На ШП. Ізі. Месиво. Опа, опа. Вино. Чина. Ух ти, бля. Знову зі своїми спецами. Воу. Хілку мають. Багато хіл. Опа, вино. Капець, він знов хілиться. Оп. Що за звуки? Вивожу. О, сам ще здох.